Всім привіт! Вітаю на моєму залізі. Сьогодні у мене ось такий от неоригінальний Switch Pro Controller, і в нього прям дуже противна вібрація. Ось так вона звучить. Я хочу це якось вирішити. Для цього я купив ось такі от два вібромотори. Вони від оригінального Pro Controller. І ідея полягає в тому, що я хочу їх встановити замість тих, що поставили китайці. Вони мають сюди підійти. Так що давайте розбирати. Тут буде все доволі просто, нам знадобиться хрестова викрутка. І викручуємо ці два гвинтика. Знімаємо кришечки. І тепер викручуємо ось ці 4 гвинта. Акуратно від'єднуємо кришку. І можемо знімати акумулятор. Майже фінішна пряма, залишилось ось ці 5 гвинтиків. Ось ці два доволі глибоко сидять, для цього треба більш тонка викрутка. Я беру таку китайську. Все, і роз'єднуємо, обережно не рвемо шлейф. Від'єднуємо його. Ось тут ми бачимо два вібромотори. Вони виглядають як найдешевші мотори просто з якихось дуже дешевих телефонів. І от другий. І ми їх отак от відріжемо і припаяємо туди нові. Вони сюди навіть підходять під формовку. Давайте кусати. Залуджуємо проводи.
В цьому моторі справа знаходиться мінус, а зліва плюс. Тобто справа ми паяємо синій провод, зліва буде червоний. І аналогічно робимо все те саме з другим мотором. Залуджуємо проводи, ставимо новий мотор, паюємо його на місце. Все готово, тепер все назад збираємо. Підключаємо обережно шлейф і збираємо половинки корпусу. Прикручуємо 5 гвинтиків. Не забуваємо вставити акумулятор. І накриваємо кришку обережно, не зламавши защіпки. І прикручуємо 4 гвинтика. Вдягаємо накладки і прикручуємо їх. Все зібрано. Давайте будемо перевіряти. Звучить тепер він ось так.
Звук став набагато приємніше, тактильно теж стало все набагато краще. Це вже дуже схоже на оригінальний HD Rumble. Звичайно, не зовсім він, але дуже-дуже близько до нього. Загалом роботою я задоволений, це було дуже швидко, просто і не дуже дорого. А вам я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і всім па-па!